Добрий день, шановні присутні. На засіданні конкурсної комісії з проведення конкурсного відбору претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності» Черкаської обласної ради присутні такі члени комісії. Мушиєк, Невезенко, заступник голови, Таран, секретар комісії, Бадьор, представник трудового колективу, відсутній Гусик Віктор Миколайович. На цьому засіданні присутні чотири члени комісії, що свідчить про те, що засідання є правоможним. На розгляд комісії пропонується порядок денний такий. А порядок денний на руках у всіх, да?
Так.
Е, зачитувати будемо? Ні, да? Так, чи є у членів комісії зауваження, доповнення? Немає, да? Тоді пропоную <clears throat> затвердити порядок денний засідання комісії в цілому. Якщо немає заперечень, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Оголошення осіб, від яких надійшли документи з заявою про участь у конкурсному відборі претендентів. Е, прошу.
Е, Відповідно до оголошення про проведення конкурсного відбору претендентів на заняття посади директора комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності» Черкаської обласної ради, затверджено протокольним рішенням від сьомого серпня двадцять п'ятого року і розміщено на сайті, документи приймалися з восьмого серпня по двадцять сьоме серпня включно. І за цей період надійшли документи від одного претендента, це е, Стороженко Сіренко Наталія Іванівна, яка присутня зараз в залі. Чи потрібно нагадувати вимоги до претендентів, чи одразу до розгляду?
Та ні, ну вони стандартні, члени комісії знають. Е, пропоную розглянути документи.
Так, від Наталії Іванівни надійшла заява встановленого зразка на одному аркуші, копія паспорта громадянина України на двох аркушах, біографічна довідка на одному аркуші, зразу зачитаю, да, що навчалася в Черкаському державному педагогічному інституті імені трьохсотріччя воз'єднання України з Росією, трудова діяльність, тренер-викладач з легкої атлетики, ну, починала свою трудову діяльність вісімдесят четвертий вісімдесят сьомий рік, вісімдесят сьомий дев'яностий тренер-викладач також з легкої атлетики, тут спор-, е, Черкаської обласної ради, Д Ф С Т, про-, е, профспілок, спортивний клуб. Е, дев'яносто, е, так, дев'яностому, дев'яносто першому інструктор-методист «Спартак», дев'яносто перший, дев'яносто четвертий інструктор-методист. Е, так, цікавить нас, е, керівна посада. З дві тисячі, з грудня дві тисячі четвертого року по теперішній час директор, е, даного комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності».
Е, Так, диплом е, серія Е В один, номер сто сорок два, сто сорок два чотириста шістдесят на двох аркушах з додатком, спеціальність фізичне виховання. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році отримала. Е, Так, трудова книжка на чотирьох аркушах, е, запис про керівний стаж тут є, ну, відповідає як біографії, е, серія Б Т один, номер шістнадцять п'ятнадцять чотириста шістдесят два. Е, Згода на обробку персональних даних на одному аркуші, е, витяг з інформаційно-аналітичної системи, облік відомостей про притягнення особи до кримінальної відповідальності та наявності судимості по Наталії Іванівні відсутні. Один аркуш. Е, Це повний, це скорочений витяг, ну, повний по оголошенню потрібно. Е, Довідка про проходження попереднього періодичного та позачергового психіатричних оглядів, в тому числі на предмет вживання психоактивних речовин, номер п'ятдесят двадцять вісім, е, про те, що е, протипоказань для виконання дан-, даної діяльності відсутні. Один аркуш. Е, Заява про відсутність конфлікту інтересів за формою на трьох аркушах. Е, Сертифікат про рівень володіння державною мовою, серія У Н Д, номер два нуль тридцять двадцять дев'ять п'ятдесят один, рівень володіння, е, першого ступеня. Е, Звіт про, е, подання деклара-, е, декларації. Дев'ять аркушів. Е, Так, е, копія, е, присвоєно почесне звання заслужений працівник фізичної культури і спорту України в дві тисячі вісімнадцятому році. Е, Посвідчення майстер спорту С С С Р, е, міжнародного класу з легкої атлетики, вісімдесят восьмий рік. Один аркуш, почесна грамота обласної ради, е, так, е, це спільна, е, за особливі заслуги перед Черкащиною, також є нагорода, почесна грамота Національного олімпійського комітету за розбудову олімпійського руху і перспективний план розвитку в запечатаному конверті. Ну, по, по освіті, по всіх документах відповідає встановленим вимогам в оголошенні претендента.
Тоді ставлю на голосування питання про допущення претендента Стороженка Сіренко Наталії Іванівни до участі в конкурсному відборі претендентів на зайняття посади директора комунального закладу «Школа вищої спортивної майстерності» Черкаської обласної ради. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду другого питання порядку денного. Пропоную розкрити конверт. Е, пропоную претенденту перейти до презентації конкурсної пропозиції.
Так видно на двох аркушах.
Доброго ранку, голова комісії Михайло Григорович і члени комісії. Рада вітати вас в цій сесійній залі і дякую, що допустили мене до конкурсу. Я хочу, зробила такі примірнички кожному. Це, щоб переглянули наші здобутки, перше шосте місця на чемпіонатах світу Європи, Олімпійських ігор за останні три роки. Щоб їх не читати, можливо, кожному буде цікаво, просто подивитися їх.
Давайте коротко про е, олімпійців ваших.
Давай.
Тут, в принципі, є Куліш, Гонцова, Дзержинська, Пісаревський, Мухаммаді. А я забув е, прізвище.
Це наші найкращі.
А, то гімнаст, да, у нас був, який залишився.
Гімнаст Ковтун. Я зараз, да, я, Михайло Григорович, я готувалася так, можу теж стисло, і це питання я теж так, і так я, ну, я врахувала, що так, ну,
Він теж ваш, да? А чого, скажіть, чого він залишився е, в Словаччині чи в Чехії, де він там?
вони залишились в Хорватії з тренером.
А, в Хорватії, да.
Так.
Тобто він е, змінив громадянство, якісь були в нього там, скажімо, е, мотивація, там, що, що таке?
Змінив громадянство. Так. Мотивація, яка була. Я вам, да, я вам зараз поясню, коротко, да, що е, ми пишаємося тим, і я всіх вас вітаю, тому що не, не так давно був у нас двадцять четвертий рік, де проходили Олімпійські ігри е, у Франції, в Парижі.
Ну, давайте коротко тільки, да, коротко.
І ми представляли, наша область і Україна взагалі представлені були нашими двома спортсменами, вихованцями Ш В С М. Це Сергій Куліш, кульова стрільба, і Ілля Ковтун, спортивна гімнастика. Що стосовно Куліша Сергія, він і зараз готується на чемпіонат України. Він вчора в мене був, тому що нам дарують гвинтівку нову пневматичну, тому що ми зараз розуміємо, що в такому військовому стані, який ми не в змозі купляти дороговартісний такий інвентар от наразі. Але нам допомагають, і все це заплановано і міністерством, і Федерацією українською. Сергій готується до чемпіонату, і ми сподіваємося на наступні Олімпійські ігри теж все буде добре, тому що він сказав, я не залишаю спорт, я буду виступати скільки зможу. І от Ілля Ковтун. Якщо е, ще по Кулішу два слова, е, у нас була чудова база, де готувалася збірна України. Вони готувалися у місті Львові. А коли туди було, було пряме влучання, збірну України зараз перекинули, і вони готуються у місті Вінниці.
Там стрілецький тир, і там збірна України готується і до Олімпійських ігор готувалася все.
Да, да, да.
Тобто шикарний тир Львова просто зараз не існує.
Все отлично, хорошо.
Що стосувалося Іллі Ковтуна, то він е, готувався скільки можна було в нас в «Спартаку», а потім у нас була комплексна підготовка його була в, е, в спортивній базі Конча-Заспа, всі її знають.
Да, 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 готував до Львова, хорошо. Дякую, дякую.
І вона, е, Надюк Ірина, е, з Іллею Ковтун, вони готувалися в цьому залі в Конча-Заспі. І потім, коли почали вже за три роки до Олімпійських ігор різні відбіркові змагання за кордоном, і їм хорвати просто запропонували, що приїжджайте до нас на навчально-тренувальний збір. Вони їздили за погодженням, я ще раз це підкреслюю, тому що багато спортсменів їздили самостійно, а наш Ковтун їздив за погодженням міністерства, нашого управління і нашого комунального закладу Ш В С М на ці збори початку тренувальні в Хорватію. Потім тренер зрозуміла, що там умови кращі, все, з них не брали оренду за приміщення, вона отримувала заробітну плату, отримувала Ірина Володимирівна в міністерстві і у нас в Черкасах, Ілля Ковтун забезпечувався все. І потім, коли почалася війна, різко почали змінюватися умови в'їзду в Україну. І їм, щоб заїхати в Україну, були певні перепони там і виїзди, але міністерство дозволяло.
Ні, ну заїзд, мабуть, ні, виїзд був, були перепони.
Да, виїзд був. Вони боялися, якщо вони в'їдуть, вони не виїдуть, і міністерство дозволяло, щоб вони були там постійно. І потім почалися конфлікти в Федерації спортивної гімнастики між старшими тренерами, тренеркою, вони не знаходили спільну мову, і закінчилося все тим, що Горбачева, вона вийшла заміж потім, будучи в Хорватії, Ілля Ковтун теж там познайомився з дівчиною, з хорваткою за цей час. І я вже відчувала останній рік, що, можливо, вони і не повернуться. Але вона мені казала: Наталя Івановна, я подивлюсь. І потім, коли ми маємо призера України, вона приїхала, призера Олімпійських ігор, сама тренер, ми з нею спілкувалися, вона приїхала до нашого міністра спорту, до Дем'яна Бідного. Особисто з ним вони спілкувалися, і вона сказала, що по всій, каже, по всіх наших розкладах ми будемо змінювати громадянство і останемося в Хорватії. Він їй дав час на роздуми, сказав, що ви подумайте, вирішіть, але ж все рівно вона потім улетіла назад в Хорватію, і через деякий час вона повідомила і мене, і бідного міністра, що ми не змінюємо свою думку,
Ну, тобто він е, прийняв рішення е, громадян, все, зрозуміло.
будь хорватом. Зараз він дискваліфікований на рік, він не може офіційно виступати в ніяких змаганнях.
А це Україна його дискваліфікувала.
Так, і Міжнародна федерація гімнастики.
Ага.
Вони думали, навіть буде на більше, але на рік він дискваліфікований, він зараз може виступати тільки в комерційних стартах, і потім він уже, якщо все буде добре, то він на наступну Олімпіаду вже буде як хорват. Але як життя складеться, невідомо. Тому втратили олімпійця, ну, вся Україна, але їх багато.
Зрозуміло. Так, що давайте перейдемо до нашої справи. Що ви пропонуєте, е, плани ваші, які перспективні стосовно е, вашого закладу?
Стосовно нашого закладу, ми дуже вдячні за те, що ми змогли отримати статус критичної інфраструктури і забронювали кращих тренерів, тому що перспектива у нас в розбудові, я передбачаю, що дай Бог всім миру. Перше, що нам головне, це потрібний мир. мир. І після цього я сподіваюся, що буде розвиток інфраструктури і в нашому місті, тому що зараз Черкаси стали як центром України в плані підготовки багатьох видів спорту. Сьогодні в нас приїхали і тренуються в Черкасах збірна України інваспорту, і вони в захваті від нашого манежа, який на Пастеровській. Зараз нам подарували там тренажери, вони в захваті від гостиниці Дніпро. І в нас є база на березі, де тренуються наші веслувальники. То при закінченні війни ми думаємо, що розбудова в місті буде і по базах, і, про, і по інфраструктурі, тому що зараз ми готуємося до чемпіонатів України із веслування на байдарках і каное, і з кульової стрільби. Ми самотужки по можливості домовляємося з міністерством, нам допомагають інвентарем, обладнанням. От щойно нам, дякуємо адміністрації, додали кошти, тому що в нас команда «Черкаські мавпи», вони декілька років займали майже останні місця в команді Суперліги. Вчора був тренер, і ми плануємо, що вони закінчили цей сезон на четвертому місці. Зараз ми сподіваємося, вони будуть в трійці призерів на Україні, і ми знову своїми спортсменами, баскетболістами побачимо призерів баскетбольної нашої команди «Черкаські мавпи». Тобто такі перспективи, щоб утримати спортсменів і давати, і не давати їм змогу. Ще на сьогоднішній день ми моніторимо по Черкаській області і по Україні, які є спортсмени. Наприклад, з Харкова до нас приїхала дівчинка Унковська минулого року. Спочатку вона приїхала сюди як біженка і почала тренуватися, а зараз вона повністю виступає за Черкаську область. Вона То вона була Черкаси Харків, тому що при умовах війни можна виступати за дві області. Зараз вона змінила повністю свою думку, вона виступає за Черкаси, ця харків'янка. І приїхали до нас ще тренер і два спортсмена із Запоріжжя теж. Вони кажуть, в Запоріжжі навіть дітей на вулицях немає, а до вас ми приїжджаємо, каже, у вас е, можна тренуватися, у вас можна, каже, відновлюватися, тому що у нас спортсмени отримують і харчування, і медико-відновлювальні засоби. І от вони шостого вересня їдуть на чемпіонат Європи по Ю двадцять три, ну це до двадцяти трьох років. Це два оці вихованці Запоріжжя, які переїхали до нас, живуть на квартирі, ми їм допомагаємо, і вони виступають за Черкаську область. Також у нас є спортсмени, які, на жаль, загинули під час війни. Це Олег Пруткий, майстер спорту міжнародного класу, і Артем Булаш. Пам'яті них ми проводимо теж турніри, тому на перспективу, коли закінчиться війна, в нас ми будемо намагатися зберегти все те, що є, розбудовувати. І дякуємо обласній раді за стипендії. До речі, у нас теж така пропозиція, і я в комісії по наданню цих стипендій. То ми піднімали питання, якщо буде змога, то додати кількість цих стипендій, тому що на сьогодні в місті, я теж в комісії в міській, там сімдесят стипендій міського голови, а в нас обласної ради тридцять-тридцять п'ять стипендій, але на останній нашій комісії сказали, що десять стипендій нам додадуть. Повірте, це дуже велика мотивація для наших спортсменів. Потім ще в нас є така проблема тренерів усіх на Україні з шкіл вищої спортивної майстерності. Ще при Кабінеті міністрів, який засідав при Порошенку, Кабмін одного засідання вони встигли прийняти постанову, що збільшити зарплату тренерам-викладачам дитячо-юнацьких спортивних шкіл. І просто чисто технічно не дійшло до підвищення зарплати тренерам-викладачам шкіл вищої спортивної майстерності. Особисто я зустрічалася і з народними депутатами, і з Жаном Беленюком, і Ольгою Саладухою. Потім до нас приїжджав Гуцай, поки був міністром. Тому що всі тренери на Україні, їм болюче, що зараз в дитячо-юнацьких спортивних школах більше отримують зарплату, чим в Ш В С М. Тому ми над цим теж працюємо, і останній візит була Солодуха навіть у нашого Ігоря Івановича в Табурця зустрічалися. Вона сказала, ми це питання, може по закінченню війни, або як воно складеться, піднімемо, щоб трошки мотивувати і спортсменів.
ну, вірніше, тренерів шкіл вищої спортивної майстерності. І на перспективу ще теж в районах є чудові спортсмени, яким ми допомагаємо, щоб вони поступали в Черкасах, не виїжджали з нашої області, навчалися в наших вищих навчальних закладах і виступали теж за нашу Черкаську область і так само за Україну. У нас майже всі тренери – це тренери вищої категорії, заслужені тренери України. Тобто, знаєте, як все краще. Ми починали в дві тисячі п'ятому році, в мене було п'ять відділень, зараз у нас дванадцять, і всі найкращі. От що не скажи, тобто команда хокею на траві, вона єдина, вона в нас, черкаські мавпи, всі, ну, видно, там по результатам, я спеціально, щоб всіх не зачитувати, що як зможемо з вашою допомогою, я хочу подякувати і обласній раді, тому що відзначають завжди тренерів, відзначають спортсменів з різними ювілеями. Хочу подякувати військовій адміністрації, керівництву військової адміністрації за те, що постійно дякую.
<clears throat> Так, дякую вам. Вже перейшли до похвали. Достатньо на цьому. Так, ми перейдемо до обговорення, а ви, мабуть, зачекайте в коридорі.
Угу.
А? А, ну да, да, да. Е, так, е, пропоную конкурсну пропозицію претендента Стороженко Сіренко взяти до відома. Прошу голосувати. Дякую, проти, утримались, немає. Рішення прийнято. Так, пропоную перейти до обговорення. Е, ну, ми завжди починаємо з представника трудового колективу. Ви яким працюєте там? Бо, ну, тут тільки бухгалтери. Тільки бухгалтери приходять до нас. На що ви скажете?
Е, Я хочу сказати, що Наталя Івановна е, це е, майстер спорту міжнародного класу, е, що фахівець цій галузі, що тренери дуже задоволені як е, директором, вона завжди допомагає їм е, в рі- вирішенні різних питань, в їх розвитку та досягненні великих результатів.
А як, яким спортом вона займалася?
Е, Яким спортом?
Да.
Е, Легка, е, спа- майстер спорту е, легкої атлетики. Легкої атлетики.
Легка атлетика, а конкретно?
Е, Ходь- е, Ходьба.
Ходьба. Понятно. Ваша думка.
Моя думка, <clears throat> враховуючи такий великий стаж уже з дві тисячі четвертого року, наскільки я пам'ятаю, да? Вона працює на керівній посаді і за цей час вже видно досягнення, які відбулися, то в мене питань до неї немає.
Ваша думка.
Також підтримую кандидатуру.
Зрозуміло. Е, так, е, пропоную перейти до голосування за претендента Стороженко Сіренко Наталію Івановну щодо визначення її переможцем в конкурсному відборі на заняття посади директора комунального закладу школи вищої спортивної майстерності Черкаської обласної ради. Прошу голосувати за. Дякую. Проти. Утримались немає. Рішення прийнято одноголосно. Так, далі пропоную перейти до голосування щодо встановлення терміну укладання контракту. Значить, там від одного до п'яти років, да?
Да, максимально п'ять.
п'ять років. Вона директором працює, скільки вже там?
дві тисячі четвертого року, це двадцять, да, директор.
Вона директор постійно, да? І пропозиції, які будуть?
Максимально, так.
п'ять років, да? Ну, пропоную визначити термін, на який буде укладатися контракт Стороженко Сіренко. Е, у разі затвердження її кандидатури рішенням сесії обласної ради п'ять років. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Проти? Утрималось? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Запросіть, будь ласка. Наталія Івановна, вітаю вас з обранням директором комунального закладу школи вашої, нашої і вашої. Е, контра... Рішенням комісії контракт з вами пропонується заключити на п'ять років, але хочу попередити, все залежить від рішення сесії Черкаської обласної ради.
Звичайно.
Сесія, якщо затвердить наше рішення, значить так воно і буде.
Я вам дуже дякую.
А поки що всім дякую, всі вільні.
Да, слава Україні!
Героям слава!